Ну що ж, друзі, вітаємо. Моя чарівна Каріночка тут господиня, вже, дивіться, порізала. Що сьогодні готуємо, Карінчик?
Так, сьогодні дуже простий, дуже смачний і дуже корисний буде суп з томатів. Ось я покажу, як я вже їх порізала. У нас є тут 5 томатів, я просто їх розрізала на половинки. Є один маленький кабачок, і у нас є часничок такий гарненький і запашний, сіль, перець, як завжди, це все просто за смаком, і зелений базилік. От у нас є декілька таких листочків. Що ми робимо і навіщо? Ці томати ми будемо зараз відносити до нашої духової печі. Там будемо запікати їх, щоб вони просто запеклися. В принципі, їх можна це зробити навпаки, не запікати, бо ми будемо запікати, і потім це все в блендері перемелювати, і це буде такий тепло-холодний суп. Ось, зараз ще можемо дозволити собі таке, поки ще є томати домашні, вони дуже запашні, дуже наповнені ще всілякими мікроелементами.
Угу.
Але якщо раптом немає такої можливості, то можна просто це все в блендері і навпаки трішки проварити. І в такому. Тобто можна, ну і такий суп може бути, але ми зробимо все-таки запечений варіант і спробуємо, як це.
Ага, як соус, щось таке буде. Ти знаєш, мені здається, коли будуть спочатку запечені овочі, то вони будуть пахнути зовсім інакше, ніж коли ми будемо проварювати. І так не втратиться колір.
Мабуть, так.
Тому давай робити оригінальний рецепт, мені здається, він буде смачніший.
У нас просто поки не було духової печі, знаєш, я думала, що доведеться тут проварювати, тому що цей рецепт давно вже спланувала, але ось у нас є, <laughs> слава Богу, у нас вже є духова піч, і ми можемо це собі дозволити зробити. Ну що ж, друзі, нарешті прийшов час для нашого супу, який ми вже випікаємо ці овочі вже весь випуск, вони вже там майже готові.
Для готовності.
Нагадуємо, що у нас сьогодні томатний суп. Що для цього потрібно? 5 томатів, декілька зубчиків часнику, свіжий, зелененький, ось такий гарнесенький у нас є базилік для запаху, для смаку, сіль, перець і оливкова олія. Потім в кінці ми запікаємо в овочі, до речі, ще маленький кабачок у нас є. Ми все запікаємо в духовці, потім зараз будемо все перемелювати блендером.
Угу. Коротше, нічого складного, в принципі.
Нічого складного так немає. Тож зараз, напевно, я думаю, я почищу часничок, а ти розкажи про томати.
Давай, а я поки буду розповідати, що ж є в томатах, так, такого важливого. Взагалі, от, томати – чудове джерело вітаміну С. Я думаю, що це ні для кого не секрет, вже багато хто про це знає.
Звичайний томат може мати близько 40% денного рекомендованого цього вітаміну. Ось так, то що можна з'їсти там декілька томатів і отримати добову норму.
Ого.
Помідори постачають ще вітамін А, який підтримує імунну систему, зір і здоров'я шкіри. Вітамін Д ще є у томатах, і він, як всі знають, дуже добре впливає на наші кістки. А ще у томатах є калій, який є ключовою поживною речовиною для роботи серця, для скорочення наших м'язів та взагалі для підтримки артеріального тиску. Ну а ще томати захищають наше серце, і вони є потужним антиоксидантом. І от якраз антиоксидант цей називається лікопін, який відповідає їх червоному кольору. І дослідження передбачає, що для здоров'я серця ефективніше їсти помідори та томатні продукти, ніж приймати ось ці лікопінові добавки. Тож будемо споживати томати саме цілими та, можливо, без обробки. Хоча далі є інформація, що томати, які пройшли термічну обробку, теж зберігають ось цей лікопін. Так, а ще є інші дослідження, які показують, що вищий рівень лікопіну в крові пов'язаний з нижчими показниками метаболічного синдрому та кластером різних факторів ризику, які підвищують шанси хвороби серця, діабету чи навіть інсульту. І ось ще цей лікопін ще корисний для очей. Томати містять ще лютеїн і бета-каротин. А за даними дослідження, ці поживні речовини підтримують зір і захищають від хвороб очей, таких як катаракта і макулярна дегенерація. Рідина та харчові волокна в томатах допомагають ще від закрепів, якщо от дійсно люди страждають. Це написано з даних USDA, що один великий помідор містить 6 унцій рідини та 1,5 грами харчових волокон. Лише, друзі, майте на увазі, що варені томати можуть викликати у деяких людей зниження кислотного рефлюксу чи розлад травлення. А от навпаки, томати після термічної обробки стають більш кориснішими. Так як я вже і сказала. І у пасті цього антиоксиданту присутньо у 25 разів більше, ніж у свіжих дійсно плодах. Тому можна використовувати і різні томатні пасти, а ще наш супчик, який теж після термічної обробки, теж допоможе знайти в нашому організмі оці антиоксиданти, про які я щойно прочитала. Хух, змогла.
Так, дивися, як гарненько запеклися наші томати. Я думаю, що можна знімати шкірку, але, чесно, я не хочу цього робити, тому що там дуже багато користі.
Гарненько.
І якщо ми на блендері переб'ємо, і, в принципі,
Якщо у нас сильний блендер, то все нормально, він її теж візьме.
Так, ми спробуємо і вже скажемо вам, чи варто знімати, чи не варто.
Ну, дивись, якщо, наприклад, на терку перетирати, якщо немає блендеру, то тоді точно варто знімати.
Так, напевно, що треба їх розрізати, знаєш, щоб...
Блендер візьме.
Чи все-таки думаєш, для блендера не важливо?
Неважливо, він візьме, вони дуже м'які.
А вони дуже м'які.
Ти можеш половину покласти, бжикнути, а потім додати ще.
Добре, добре. Так, я зараз одну частину зроблю і потім іншу додам, щоб справді це було зручніше. Якщо у вас велика чаша, сильний блендер, то, в принципі, можна все одразу.
Угу.
І мені здається, що це, ну, зараз ми побачимо, звичайно, але десь на 2, 3, 4 порції точно буде такого супу. Звичайно, що це не основна страва, тобто має бути ще якесь джерело білку в раціоні. Це може бути якийсь бутерброд з намазкою, наприклад, з бобових, так, те, що ми дуже часто робимо.
Так. Ось цей паштетик, що ми нещодавно робили, теж можна
Щось гриби, грибочки якісь, щось, що ви любите.
Так, а часник ти вже ага, ти вже додала.
Так, все внизу там. Так, до речі, я ж солила всі овочі, тому дивись, воно вже просто дає нам, вже робиться.
Тоді після спробуєш тоді. Обережно, щоб ти не забруднилася.
Ой, це вже інше питання.
Так.
Так, буде голосно. Я, до речі, так і не готувала ще вдома той гаспачо, який ми з тобою тут готували.
Ну, зараз сезон такого якраз теплого супу. Хочеться вже зігріватись.
Пахне просто прекрасно.
Ризик був.
Це я вирішила підняти трішки блендер.
Але ви так не робіть.
Ви так не робіть, тому що може бути аварія. Так, зараз я цю частинку виллю. Ого, до речі, дуже нормально.
Слухай, ну тут на дві тарілочки нам з тобою. Чи ти хочеш далі нашій команді ще зробити супчик?
Так, я хочу вже все зробити.
Давай.
Можеш, будь ласка, потримати поки блендер? Друзі, напишіть нам, чим ви сьогодні снідаєте, чи любите ви томати?
І, власне, ми сьогодні з Каріною от так роздумували, хто любить взагалі суп на сніданок. Виявилося, що є люди, які дійсно люблять на сніданок поласувати супчиком. Напишіть, чи ви відноситесь до цієї категорії людей. Можливо, ви теж любите супчик, навіть борщ з'їсти зранку, зразу насититись такими корисними.
Ну, якщо ранок це перша година дня, то вже, в принципі, <laughs> чому ні?
Чому ні?
А от якщо зранку, от коли ми, власне, йдемо на роботу, це ще 6-та година, то, знаєш,
Я взагалі не можу так рано снідати. Я от закінчую випуск, і тільки тоді в мене з'являється якийсь апетит. Не знаю, чи правильно це, чи ні.
ну, я снідаю.
Так, ще раз. В принципі, цього достатньо.
А сюди вже не потрібно нам чесничок? Його вистачить у основній порції супу.
Ну, мені здається, а скільки в нас було по рецепту?
Що ти думаєш? Давай пробувати.
Можеш нагадати мені? Я дала туди 3 зубчики.
Два. Тоді не три.
Я навіть більше дала, так.
Так, тоді не будемо більше.
Так, це все ми з'єднуємо.
З'єднуємо це все і будемо дегустувати.
Зараз ми за смаком посолимо ще трішки, я думаю.
Тільки за смаком.
<laughs> У мене смак, знаєш, такий, що я люблю солоне. Так, це я зараз сховаю. Так, трішки не встигаємо все прибрати, але покажемо, як воно по-справжньому, друзі.
Давай я тобі щось допоможу.
Ось як завжди на кухні. Знаєш, інколи приготуєш все, і потім більше часу ти це все прибираєш просто. Так,
Але головне, коли смакуєш.
це точно.
Які приємні емоції відчуваєш. Так, ну, <laughs> я вже переживаю, <laughs> чи можливо це їсти.
Не хвилюйся, Даша, я трішечки. Трішечки. Це все ми перемішаємо. Зараз ми додамо трішки оливкової олії. Вона зробить трішки поживнішим нам наш суп.
Угу. Це, знаєш, щось типу того, як у морквяний сік, так? Додають обов'язково оливкову олію.
Так, щоб засвоювалось краще.
Можливо, тут з томатами так само.
Можливо, а можливо, просто для смаку. Знаєш, ми інколи скрізь шукаємо сенси. А інколи це просто банан.
А інколи, як нам казали банан, інколи просто банан.
До речі, не дуже червоний наш суп вийшов. Ну, від томатів все-таки ще залежить.
Якщо ми якби брали з тобою ось ці, знаєш, такі рожеві томати, то, мені здається, він був би яскравішим.
Угу.
А ми брали просто наші українські чумак.
Так, зараз я ще поріжу нам хліб. Його можна було би підсушити, але буде сьогодні у нас не підсушений. Ми любимо підсушувати хліб на сковорідці. До речі, хочу подивитися, що у нас в коментарях на Фейсбуці. Сьогодні ми туди не заходили. Олег Гот вітає знову нас з Ізраїля. Дякуємо. Щоранку вас приємно читати. Людмила Ткачук, слава Господу Богу, всім благословення від Господа Бога. Так, всім також бажаємо Божих благословень, молимось про це. Ну що ж, Даш, ти готова дегустувати?
Готова? Супчик я люблю. Я навіть не проти супу на сніданок, як виявилося. Це буде <laughs> мій сьогодні сніданок.
Коли нічого не їла, то і суп згодиться, так?
<laughs> Точно.
Так, ось тобі порцію зараз.
Угу.
Чи ти як оті діти? Ні, я не буду снідати, я не хочу.
Ну, ти знаєш,
До речі, твої діти тобі такі робили істерики, що не хочуть їсти?
ну ні, це не наша тема. Наша тема робити істерику у магазині іграшок. Ось. А за їжу – ні.
І сукні хотіти дуже.
Сукню або іграшку. А так, ти теж пам'ятаєш історію про сукню.
Так, я хочу це гарнесенько сфотографувати для нашого інстаграму.
Давай. Але виглядає дуже смачно.
Так, це у нас, не знаю, може не гарно з ложкою. Зараз. Так, ось так.
Це буде з ложкою. Клади її назад. Я вже дуже хочу скуштувати. Я вже якась голодна стала, ти так гарно готуєш.
<laughs> Ну що ж, друзі, куштуємо те, що ми тут приготували. Ну, смачно.
Дуже.
Смачно, просто смачно. Чесничок відчувається, мені достатньо. Я якраз люблю, щоб тобі не забагато.
Клас. І солі не забагато, бо я переживала.
Якраз добре. І солі достатньо. Відчувається базилік, відчувається шкірка від томатів інколи.
І мені відчуває, да, потрібно було її зняти,
Все-таки зняти, так. Ну, наступного разу так можемо зняти.
але ви так як... Угу.
І мені здається, що ще кабачок він додав якоїсь такої кремовості. Хоча, можливо, можна і без кабачка, якщо немає кабачка.
Ні, кабачок потрібен, він дає таку різницю смаків.
Так, цікаво.
Угу.
Ну, друзі, радимо вам такий рецепт.
Дуже класно. Я б ще могла, знаєш, чимось зверху посипати, якимось кунжутним сім'ям або горішками.
Або сухариками.
Хочеться щось. О, можна щось таке.
Можна сухариками. Друзі, ось такий просто томатний суп. Я впевнена, що в багатьох господинь сьогодні є вдома томати. І можна приготувати ось такий тепленький суп, це дуже швидко. Запекти 5 томатів, 1 кабачок, декілька зубчиків чеснику, базилік зелений, можна просто сушений, правда?
Угу.
Сіль, перець і ось готова їжа для вашої родини. Готуйте, це дуже корисно, це смачно. Хай день ваш буде добрим. Наразі маємо <laughs> невеличку паузу, друзі.
Дякую тобі, Каріночка, це неперевершено.